Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Михайла Мудрика безкоштовно виганяють з Челсі в Барселону. Президент Реалу Флорентіно Перес ухвалив фінальне рішення стосовно Андрія Луніна. Жирона підпише ще двох українців. Неприємні новини з табору «Динамо Київ». Український клуб звинуватили в гру на контору. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Артем Довбик перейде в топ-клуб вже цього літа. За інформацією іспанського видання Real Madrid de Exclusivo, мадридський Реал хоче переманити нападника збірної України до свого складу. Президент мадридського клубу Флорентіно Перес буде уважно спостерігати за українським форвардом Артемом Довбиком під час суботнього матчу проти Жирони. За інформацією джерела, у королівському клубі вважають, що 26-річний футболіст може бути потенційним трансфером для вершкових в літнє межсезоння. Окрім Довбика, на радари Реала потрапили захисник Мігель Гутьєрес та вінгер Савіо. Відзначимо, що в цьому сезоні чемпіонату Іспанії Артем Довбик провів 21 матч, відзначився 14 забитими м'ячами та 5 гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює українця у 28 мільйонів євро. Син Андрія Шевченка Крістіан подав документи на отримання українського громадянства, повідомляє видання Sport.ua. Раніше Андрій Шевченко казав, що якщо у його сина Крістіана буде рівень національної команди, то він гратиме за збірну України. Відзначимо, що син нового начальника Української асоціації футболу народився в Лондоні у 2006 році. Він був у системі Челсі, а з березня 2023 року належить Вотфорду. 17-річний футболіст грає центрфорвардом. 7 лютого Крістіан вже встиг забити за Вотфорд Ю-18 в матчі Кубку Ліги проти Гала. Колишній нападник Бенфіки та збірної Португалії Нуну Гомеш відмовився від участі у ветеранському турнірі Кубку Легенд, який пройде у Москві. Про це повідомляє видання «Рекорд». Спочатку він підтвердив свій приїзд, але змінив рішення та повідомив про це організаторам. Раніше було звернення посольства України в Португалії, яке висловило глибокий жаль і занепокоєння з приводу ініціативи Гомеша поїхати на цей захід до Росії. Джерело зазначає, що змагання, спрямовані на колишніх футболістів збірної, розглядаються посольством як пропагандистський маневр Москви для поширення своїх наративів та досягнення політичних цілей на міжнародній арені. Колишній гравець збірної України Роман Зозуля вирішив стати футбольним агентом. Цитуємо легендарного українського нападника, який свого часу відвозив Францію на Олімпійському. На цьому етапі мені трохи цікавий напрямок роботи футбольного агента. Але поки що про це дуже рано казати. Зараз поки в нас іде війна, поки я не бачу себе на цьому етапі, але коли війну виграємо, тоді будемо вже думати і працювати, відновлювати і футбол, і все інше. Зараз вивчаю агентський ринок, сказав Зозуля. Нагадаємо, 34-річний українець залишив свій останній клуб Райо Махадонду влітку та відтоді перебуває без клубу. Президент Реалу Флорентіно Перес провів серйозну розмову з голкіпером збірної України Андрієм Луніним. 24-річний воротар мадридського Реалу Андрій Лунін зустрівся з Пересом. Повідомляється, що Перес озвучив Луніну своє рішення, а саме, що українець ділитиме місце в основному складі у наступному сезоні з Тібо Куртуа. Президент Галактикос запевнив українця, що той гратиме у матчах Ліги чемпіонів та Кубка Іспанії. При цьому бельгієць буде основним воротарем в Ла Лізі. Також Перес повідомив Луніну, що розраховує на нього у цьому сезоні у важливих матчах, адже він виграв конкуренцію в Кепе Аррісабалаги. «Ти більше не будеш скаржитися, тому що тепер ти гратимеш більше», сказали Луніну. Відзначимо, що цього сезону за Реал Лунін провів 15 матчів у всіх турнірах, при цьому пропустив лише 13 голів і 6 разів зберіг ворота сухими. Жирона може купити ще двох гравців збірної України. Український вінгер Жирони Віктор Циганков підтвердив, що каталонському клубу цікаві півзахисники Олександр Піхальонок та Микола Шапаренко. За словами Циганкова, в клубі питали за цих двох футболістів, і вже влітку Жирона буде намагатися підсилити центр поля. Відзначається, що Дніпро-1 не відпустить Піхальонка дешевше, ніж за 6 мільйонів євро. А от за Шапаренко президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс вимагає від Жирони мінімум 20 мільйонів євро. А тому цей трансфер є малоймовірним. Футбольні правила зазнають суттєвих змін. Міжнародна рада футболу затвердила запуск синіх карток, повідомляє видання The Telegraph. Це буде перша нова картка з часу появи жовтої та червоної. Синю картку даватимуть за навмисний зрив атаки та незгоду з арбітром. Футболіст залишатиме поле на 10 хвилин. Якщо отримає дві сині або жовту та синю, його вилучать червоною карткою. Колір обрали саме синій, щоб чітко відрізняти від жовтої та червоної карток. Відзначимо, що тестування синьої картки проведуть у регбі на рівні елітних дивізіонів, а також хочуть спробувати у футболі. Розглядають для цього Кубок Англії. Два гравці «Динамо Київ» отримали неприємні травми. Під час контрольного матчу проти латвійської Лієпаї на зимовому зборі у Туреччині, де київське «Динамо» готується до другої частини сезону, двоє футболістів киян отримали травми. А саме захисник Крістіан Біловар має розсічену рану надбрівної дуги та струс головного мозку середнього ступеню. Йому знадобиться не менше 2-3 тижнів на відновлення. Інший же захисник Малиш отримав перелом п'ятої плюсневої кістки та пропустить не менше 3 місяців.
Екс-захисник збірної України переїхав у чемпіонат Казахстану. Ордабаси оголосив про підписання українського захисника Ігоря Пластуна. Попереднім клубом Пластуна був болгарський Лудогорець, з якого він пішов вільним агентом. Цього сезону Пластун провів лише 7 матчів. За Ордабаса, який минулого сезону вперше в історії став чемпіоном Казахстану, разом з Пластуном в команді будуть виступати Євген Макаренко та легендарний форвард «Динамо Київ» Артем Бєсєдін. Президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що більше не балотуватиметься на обійману ним посаду. «Я вирішив, я більше не планую балотуватися у 2027 році», передає слова Чеферіна журналіст Sky News Роб Гарріс. Відзначимо, що словенець очолює організацію з 2016 року. На цьому тижні на конгресі УЄФА були прийняті зміни до уставу організації, які дозволили Чеферіну балотуватися на четвертий президентський термін. Востаннє Чеферін був переобраний у 2023 році. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно знайшов заміну українцю Михайлу Мудрику. За словами Почеттіно, на лівому фланзі Челсі замість Мудрика тепер буде грати Ніколя Джексон. Цитуємо тренера Челсі. «Він починав зліва, але футбол динамічний, потрібно рухатись, чи не так? Джексон може грати зліва, я щасливий, що у нього є характеристики для цього. Ніколя завжди краще грає обличчям до м'яча. Йому більш комфортно на швидкості та за можливості вриватися у другій лінії. Він продемонстрував свої якості. Його відданість також чудова. Йому потрібно забивати, щоб відчути голи, тому будемо ставити його на цю позицію замість Мудрика», сказав Почеттіно. Полісся оголосило про підписання найкращого бомбардира другої ліги. Житомирське Полісся оголосило про трансфер 23-річного нападника Звягеля Дениса Ндукве. Контракт укладено на 4 роки, фінансові деталі не повідомляються. Відзначимо, що у 19 матчах за Звягель в цьому сезоні футболіст забив 16 голів та зробив 2 асисти і є найкращим бомбардиром другої ліги. Голова комітету етики та чесної гри Української асоціації футболу Франческо Баранка запідозрив матч за участю української команди в нечесній грі на букмекерську контору. Цитуємо Баранку. Цього року поки що 62 матчі за участю українських клубів були запропоновані на світовому ринку. Із цих поєдинків лише один мав підозрілі ознаки. Це матч Дніпро-1 Дечич-Тузі, який завершився перемогою дніпрян 2-0. Дивлячись на коефіцієнти, це була вірна спроба маніпуляцій на тотал. Було абсолютно ясно видно, що відповідальність була не на Дніпрі-1. Ми запитали Дніпро-1, чи бачили вони щось підозріле, але вони не помітили нічого особливого, сказав Баранка.
Михайло Мудрик може перейти в іспанський гранд. Лондонський Челсі може запропонувати каталонській Барселоні підписати українського вінгера Михайла Мудрика, повідомляє іспанське видання Todo Fichajes. За інформацією джерела, сині дуже хочуть бачити у своїй команді півзахисника Блаугранас Френкі де Йонга, але Барса хоче за нього 80 мільйонів євро. Челсі вважає, що зможе отримати нідерландського футболіста, віддавши синьогранатовим Михайла Мудрика та доплативши ще 40 мільйонів зверху. Зазначається, що 23-річний українець також може приєднатися до Барселони на правах оренди з обов'язковим викупом. В цьому сезоні Михайло Мудрик є гравцем запасу Челсі. Він забив 4 м'ячі та віддав 2 асисти. Портал Трансфермаркет оцінює українця у 40 мільйонів євро. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Михайло Мудрик в січні просив Челсі відпустити його в оренду, але лондонський клуб вирішив залишити футболіста в команді до літа. Любі друзі, пишіть в коментарях, а чи хотіли ви побачити Михайла Мудрика у складі Барселони? На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!